Вітаємо вас, пане Руслане. Отже, хочемо обговорити з вами тему, про яку зараз говорить увесь світ. Це ситуація, яка сталася на території Польщі. І спочатку була реакція досить така бурхлива, але згодом після того, коли Байден зателефонував Дуді, то Дуда сказав, що нічого страшного не сталося, це поодинокий випадок і не потягне за собою застосування статті четвертої чи, чи тим більше статті п'ятої НАТО. Ось розкажіть про цю ситуацію, що це було, яку, на яку реакцію, мабуть, очікував світ, Україна, і, і, і чому вона така, як, яка вона є.
Доброго вечора. Сподіваюся, мене добре чути. Дякую за запрошення. Дійсно, напад за статтею п'ятою взагалі Вашингтонської угоди, напад на країну-члена НАТО – це напад на весь альянс. Тому, коли стало відомо про ракети, які впали на території Польщі, то одразу така була думка, що Польща зараз може закликати НАТО до якоїсь колективної оборони, як це було одинадцятого вересня дві тисячі першого року, коли був напад Аль-Каїди на Сполучені Штати. Але тут ми бачимо вже різні думки і багато що ще невідомо, тому що навіть і американські експерти, ми бачили, що і Reuters, і сі ен ен, і різні закордонні агенції, польські агенції в тому числі, говорять про те, що це могли бути уламки збитої ракети, ще говорили, що це може бути навіть українська ракета Пе Пе О, тому потрібно дочекатися висновків експертів. Але в будь-якому разі, навіть якщо ми візьмемо, ну, так, скажімо, найогидніший варіант, що Росія дійсно запустила по Польщі ракети, і навіть якщо вона зробила це навмисно, то враховуючи таку теорію, як політичний реалізм в політології, я думаю, що не варто сподіватися на якусь відповідь НАТО. Вони вже заявили, Шольц, в тому числі деякі інші лідери, заявили, що не буде закрито небо над Україною. Ну, я думаю, що максимум, на що ми можемо сподіватися, це збільшення постачання зброї. Це максимум, я думаю, на що, в принципі, українська влада може розраховувати, хоча і це під великим питанням. Про застосування якоїсь сили на території України з боку НАТО, я думаю, мова не йде, і всі це розуміють.
Пане Руслане, а чи не може це Росія сприймати як слабкість НАТО і вдаватися до більш радикальних дій, більш провокативних?
Я думаю, що можливо все, тому що давайте згадаємо, що навіть до широкомасштабного вторгнення Росії в Україну були випадки, коли і підводні човни, і літаки, і безпілотники російські порушували повітряний простір Норвегії, Сполучених Штатів, країн, які не входять до НАТО, наприклад, Японії, але тим не менш інших країн досить потужних у світовій політиці. Але тим не менш, тим не менш, ми бачили, що Росії, в принципі, нічого не було. І тут ми знаходимося у глухому куті, де, де саме ті червоні лінії, про які постійно говорять, чому вони постійно відсуваються. Ну от ми бачимо, що <clears throat> на території Республіки Польща загинули двоє громадян Республіки Польща. Навіть якщо це безпосередньо не російська ракета. Все одно ми розуміємо, якби двадцять четвертого лютого не напала Росія на Україну, то ніякі ракети б не літали ні біля Люблінського воєводства, ні біля Донецької області, ніде б не літали. Тому зрозуміло, що все це походить, власне, від Росії, навіть якщо безпосередньо ракета не російська. Але, тим не менш, намагаються, я, в принципі, допускаю, що можуть навіть е, російську ракету, ну, це, можливо, теорія змови, але, тим не менш, російську ракету можуть видати за неросійську, щоб не допускати якоїсь ескалації. Ми можемо згадати, яку позицію займала Англія і Франція в тридцять восьмому році, в тридцять сьомому році, навіть в тридцять дев'ятому році двадцятого століття щодо Німеччини, і чим це все закінчилося. Сподіватимемося, що на цей раз буде інший результат, але історичні паралелі є.
Пане Руслане, хочемо ще поговорити про цей масований ракетний обстріл, який вчора відбувся. Багато хто, ну і президент Зеленський заявив, що це от відповідь Путіна на мирні ініціативи України. Україна тільки так бачить, ну це безпека на, насамперед. От. Але ж ми розуміємо, що підготувати такий ракетний обстріл, ну, потрібно мінімум тиждень. Тобто Путін це підготував раніше, а чекав тільки е, виступу Зеленського, а після того вдарив. Чи як от це, ви це розцінюєте?
Чесно кажучи, важко сказати, про що саме думав Путін, тому що ми не є експертами там з путінології чи чогось іншого. Тим паче я взагалі не впевнений, що він раціонально діє в принципі. Хоча деякі вважають, що він раціонально діє, що деякі вважають, що навпаки, чисто на емоціях. Тут важко сказати, тут треба бути експертом саме з цієї персони. Крім того, ми не військові, ми не знаємо, які там у військових Росії, які у них можливості, які у них плани, як вони взагалі планують чи не планують свої ці масові атаки. Але дійсно було затишшя десь два-три дні між взяттям Херсона і під контроль України, і, ем, власне, самітом джі двадцять. Я думаю, що якщо вони планували, і якщо вони планували приурочити це до чогось, то вони це могли приурочити до е, саме саміту на Балі, тому що е, ми пам'ятаємо, що навесні, коли Антоніо Гутєреш був в Києві, то саме тоді був один з таких досить масових на той момент обстрілів Києва. Тому що <clears throat> саме під час перебування там генсека ООН, здається, це був е, травень, я, можливо, помиляюсь. І, можливо, також от до саміту джі двадцять, який була, власне, передбачувана резолюція, ми вже її можемо прочитати, вона в англомовній версії вже є десь чотири години як викладена в інтернет, де написано, що країни засуджують, що, власне, джі двадцять засуджує атаку на Україну, закликає до миру, засуджує, значить, ядерний шантаж, але там дуже великий документ на кілька десятків сторінок. Але тим не менш, і там написано в цьому документі, були і інші позиції у деяких країн. Ну, я так розумію, що це Росія, Китай і Індія. Ну, скоріш за все, можливо, якісь інші. Там не вказано, які саме країни, там є просто фінальна резолюція. Але фінальна резолюція, вона передбачає, власне, ну, підтримку України в більшій мірі, ніж розуміння Росії. Тому, можливо, певний, певна така відповідь. Ще репарації. Ми бачили два дні тому голосування в ООН по репараціях Україні. Ми бачили, що все-таки <clears throat> з невеликою перевагою, але проголосували за. Проти були лише чотирнадцять країн, якщо не помиляюся. І тут треба сказати, що е, путінська дипломатія, вона не дуже якісна, але працює. Ми бачили там дві нові країни, це Малі і Ефіопія, які раніше не голосували проти України з питань щодо України. Тому що в Малі ми знаємо, що е, минулого року Пе Ве Ка Вагнера було застосовано, і про це говорила російська елітка. І м- в Ефіопії ми знаємо також, що Лавров там і інші посадовці, вони з Ефіопією підтримують контакт, туди їздять. Тому, якщо ми говоримо про те, чи може російська еліта на свій бік потроху перетягувати країни, то, власне, це можливо, і ми це бачили, в цьому пересвідчилися. Ну і обстріл також, він іноді, не завжди, але обстріли іноді вони приурочені до таких подій. Ми пам'ятаємо десяте жовтня, коли через два дні після Кримського мосту були атаки. Ну і зараз, можливо, це взагалі відповідь на взяття Херсона. Тут важко щось говорити, ну от такі версії я можу озвучити.
Але це більше Політичний тиск чи це бажання знищити нашу інфраструктуру енергетичну?
Я думаю, що це скоріше бажання знищити, і підтвердження цьому це висловлювання, абсолютно ганебні висловлювання пані Сімоньян та інших російських пропагандистів, які навіть глузують зі смерті поляків, коли Сімоньян сказала, що в Польщі тепер є власна Білгородська область. Це насправді дуже, на мій погляд, деструктивна позиція, але тим не менш, що їм залишається робити? Тут є аналогія знов-таки з Другою світовою війною, коли Німеччина вже програвала ту війну, вони у сорок четвертому році вони дуже масовано обстрілювали Лондон ракетами Фау два, також ракетний терор. Чому? Тому що вони розуміли, що війна програна, ну треба якось нашкодити. Мені здається, що в Росії, в російській політичній еліті, якщо не всі, то більшість розуміють, що залякати не вийде. Ну, що вони можуть зробити такого, чого вони ще не робили? Вже обстріли ракетні, так, масові такі атаки. Вони розуміють, що це ніяк не впливає на перебіг подій на фронті, що якщо Зе Се У і інші силові структури якби діють, да, в якомусь напрямку, то вони будуть діяти незалежно від того, чи буде світло, наприклад, в Житомирі, у Львові, в Дніпрі чи в інших містах. Вони будуть діяти власне в польових умовах. Тому це бажання просто нашкодити. Це, знов-таки, Німеччина сорок четвертого року, тут аналогія дуже... Чи, наприклад, Ірак, коли залишали вони Кувейт у дев'яносто першому році після невдалої анексії, вони ж там підпалили нафтові родовища. Ну, тут саме так, вони ж в Херсоні також вивели з ладу інфраструктуру перед відступом. Ну, тобто нам ще чекати на дуже багато сюрпризів, на жаль, з боку як Російської Федерації, так і Республіки Білорусь.
Пане Руслане, от, нашкодити так, але яка взагалі мета залишається цієї так званої спецоперації? Адже очевидно, що ціль захопити миттєво владу в Києві в них провалилась, і тим не менш вони не готові визнати свою поразку, не готові просто піти. І з іншого боку, ми побачили за останні два дні, що ні НАТО, ні Велика Двадцятка не готові більш дієво допомагати Україні, щоб вигнати фізично військовим шляхом з наших територій. І ми розуміємо, що поки наші всі території, включно з Кримом, не повернуться в Україну, то миру не буде. То що тоді виходить? Ця війна може затягнутися на невизначений термін, чи яка ваша думка з цієї ситуації, що склалась?
<clears throat> Дуже поганий був би варіант, щоб війна затягнулася на невизначений термін, але тут потрібно звернутися, подивитися на тих людей, які більш-менш розбираються в ситуації в самій Росії. Тому що ми знаємо, що тут потрібно розбиратися. У нас зараз е, зрозуміло, що є певний, певне ставлення до цієї країни і до її еліти. Але я би порадив подивитися, про що кажуть деякі експерти, які не пов'язані з владою. І от один з російських політологів, який тривалий час живе вже в Гельсінкі, Володимир Гельман, він сказав, що ця війна, ну він її засуджує, звичайно, він сказав, що ця війна, вона триватиме, поки Путін перебуває при владі. І, власне, подивившися про, на те, що, про що говорять російські опозиціонери, російські мігранти, емігранти, можна також побачити цю думку, тому що, на мою думку, також ця війна перетворилася на, за, на засіб самопідтримки режиму Путіна. Тому що якщо він цю війну припинить, то ті страшні речі, які відбуваються в самій Росії всередині, так, жахливий рівень безробіття, ну просто захмарний вже, масова еміграція, різні репресії, які вони влаштовують проти свого населення, їх немає вже чим виправдати. Тому війна – це спосіб для них підтримувати свій режим і е, тішити цю публіку. До речі, одна з, я думаю, побічних цілей цього ракетного терору – це знов-таки тішити націоналістичну зет-публіку, яка е, в такому захваті, в ейфорії перебуває е, від того, що українці страждають. Але ж ми розуміємо, що е, Україна рано чи пізно вона відбудується, а те, що буде в Росії, те, що там, наприклад, тридцять відсотків людей взагалі не мають доступу до газу, це вже інше питання, і це тільки вони можуть у себе вирішити. Тому я думаю, що російська політична еліта, включно з Путіним, вони можуть припинити цю війну, але тоді не будуть вони вже політичною елітою. З іншого боку, якщо дійсно станеться якийсь державний переворот, революція, повстання чи щось інше, це мало ймовірне, але в дев'яносто першому році сталося, і все-таки Радянський Союз тоді розпався, не були оксамитові революції в країнах Європи. Якщо станеться якийсь переворот, якийсь там Кремль займе інша людина, то я думаю, що війна в будь-якому випадку припиниться, тому що все-таки хто б не прийшов, він буде намагатися якось вирулити. Ну, знов-таки історичні приклади, коли кайзера німецького в вісімнадцятому році скинули, то новий уряд, Веймарська республіка, як його пізніше назвали, вони пішли на мир, а інша справа, що їх там обклали репараціями, але тут я думаю, що вже для тієї самої, самої Росії, для них краще платити репарації, ніж посилати своїх людей на вбивство і на смерть, і тим паче терпіти певну, як кажуть у нас, бавовну, так? Тому що ми бачимо, що в Білгородській області, Курській, Орловській, там щось відбувається, е, ніхто не каже, що саме, да, але ми все розуміємо. Тому, я думаю, їм також, жителі цих регіонів, вони зітхнуть з полегшенням, коли Путіна вже не буде і коли не буде війни. Тому це, я думаю, спільне бажання не тільки народів України і Росії, адекватних представників Росії, я маю на увазі, а й всього світу, щоб ця війна завершилася. Але, на жаль, вона завершиться, мабуть, лише тоді, коли не буде там режиму Путіна.
Пане Руслане, а якщо внаслідок цього перевороту до влади прийдуть е, націоналісти чи ура-патріоти, ну, типу Пригожина, типу Кадирова, там, типу Стрілкова, ну, чи, чи іже з ними, що тоді?
Я думаю, Я думаю, що якщо прийдуть такі люди, вони настільки одіозні навіть в самій Росії, що почнеться там щось типу громадянської війни. Тому що ми бачимо, що Кадиров, Пригожин, Дугін, вони відкрито вже критикують Путіна, те, чого раніше не, раніше не відбувалося. Вони абсолютно відкрито говорять про те, що Путін робить неправильно і так далі. І у них різне бачення майбутнього Росії. Тому, якщо прийдуть такі, можливо, як не дивно, це могло би стати і плюсом, вони би почали між собою якось остаточно з'ясовувати стосунки, і, можливо, ну, знов таки, це такі прогнози дуже примарні, можливо, їм би було просто не до України, тому що коли, знов таки, революція жовтнева була у Росії, ну, жовтневий переворот більшовиків, жовтнева революція, то численність сили, есер, більшовики, там білі рухи різноманітні, зелені, вони почали таку громадянську війну, що цим скористалися і Фінляндія, і Польща, і Україна на певний час, але потім довелося бути окупованими знову. Тобто деякі країни отримали незалежність, ну, от Фінляндія – це яскравий приклад. Тому я думаю, що в будь-якому разі Росію чекають певні потрясіння у випадку цього перевороту, можливого, чи двірцевого перевороту, чи якогось іншого. І от тоді і світ, і Україна зможуть цим скористатися, тому що перспективи припинення війни в умовах, коли президентом є Путін, ну, немає. Навіть якщо українські там З С У звільнять ну, повністю територію України, то вони там через півроку, через рік можуть знову піти. Ми бачили, що Пєсков сказав, що коли Зеленський був у Херсоні, Пєсков сказав, що ми це не коментуємо, Херсон – територія Росії. Тобто все, у них така позиція, у них така парадигма. Тобто, хоча ми розуміємо, що з, з точки зору сучасного російського права, зовсім викривленого, але тим не менш, здати Херсон – це все одно, що здати Ростов-на-Дону. Але
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Руслане, за ці коментарі, за участь в нашій програмі.
дякую.
Руслан Ключник, політичний експерт, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!